Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите скандали з Бражком, його ігнорують у збірній України. Роналду на клубному чемпіонаті світу не буде. На Миколенка чекає трансфер, ним цікавляться два клуби. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хочу вас попросити підписатися на канал, тому що тільки 17% дивляться відео з підпискою. Не буду вас довго затримувати, тож до новин. Полісся втратило уругвайського форварда. Через нещодавню російську атаку один із дронів пошкодив вікна в оселі Факундо Батісти. Унаслідок цього футболіст звернувся до свого агента з проханням знайти нову команду, повідомляє Спорт 890. У 13 поєдинках Батіста забив 6 м'ячів та віддав одну результативну передачу. У кар'єрі захисника англійського Евертона Віталія Миколенка можуть відбутися серйозні зміни. У послугах одного з найстабільніших гравців ірисок зацікавлені два інші клуби АПЛ. Трансфер Миколенка може відбутися наприкінці червня, повідомляє Daily Mail. Керівництво Евертона готове до переговорів з приводу переходу будь-якого футболіста команди. Віталій Миколенко, чий контракт із клубом діє до літа 2026 року, не є винятком. У його послугах зацікавлені відразу дві команди. Ще недавно було три клуби, які хотіли підписати українського гравця. Однак Астон Вілла вирішила повністю довіритися Єну Матсену та відмовилася від трансферу Віталія Миколенка. Натомість Тоттенхем та Манчестер Юнайтед, які нещодавно протистояли один одному у фіналі Єврокубка, тепер борються за 26-річного вихованця київського «Динамо». Евертон хоче заробити на переході Миколенка щонайменше 35 мільйонів євро. І якщо МЮ влаштує ця ціна, то Тоттенхем збирається вступити в торги за Віталія. В Евертоні не поспішають ухвалювати остаточне рішення. У сезоні 2024-25 Миколенко зіграв за ірисок 31 матч у всіх турнірах, забив один гол та зробив 3 результативні передачі. Одразу два українські воротарі увійшли до топ-10 найдорожчих у світі. Міжнародний центр спортивних досліджень оприлюднив рейтинг, у якому Анатолій Трубін і Андрій Лунін посідають друге та четверте місце відповідно. Як повідомляє Sport.ua, лідер нападу Вереса Микола Гайдучик переходить в Полісся. Вовки заплатять 300 тисяч євро за 25-річного форварда. У сезоні 2024-25 Гайдучик провів 33 матчі за Верес, забивши 7 м'ячів та віддавши 2 гольові передачі. Форвард Луганської «Зорі» Пилип Будківський поділився історією свого юнацького шляху і пригадав, як опинився в системі «Шахтаря» після невдалої спроби потрапити в академію «Динамо». Будківський в інтерв'ю ютуб-каналу Дениса Бойка пояснив, як могла скластися його футбольна кар'єра. Лідер «Зорі» з дитинства виступав за київське «Динамо» та пізніше за Відрадний.
На одному з юнацьких турнірів команда Пилипа Будківського виграла групу, здолавши, зокрема, і Шахтар, а сам він став найкращим бомбардиром. Попри це, в академію «Динамо» його так і не запросили. Футболіст згадує, як тренер академії прямо заявив, що ніхто з Відрадного не потрапить до складу, навіть попри перемогу в турнірі. Пізніше скаути Шахтаря вийшли на його сім'ю, і Будківський погодився на переїзд. За його словами, у донецькому клубі ним уже цікавилися. Скаут помітив його ще під час турніру в Нідерландах. Будківський додав: один із тренерів підійшов до мами і сказав, що мною цікавиться Шахтар. А потім уже й в академії сказали, що давно за мною стежили, але були суди, нібито я щось винен «Динамо», хоча мені було 12 років. За що там судитися, незрозуміло, пояснив Будківський. У сезоні 2024-25 Пилип Будківський зіграв за «Зорю» 29 матчів у всіх турнірах, забив 8 голів та зробив 4 результативні передачі. Гідний вчинок від Фліка. Наставник Барселони отримав премію за контрактом після перемоги в Ла Лізі. Але не залишив її собі. Він розподілив кошти між усім тренерським штабом. Кожному дісталося приблизно по 10 тисяч євро. Власники Роми Ден і Райан Фрідкіни оголосили про повернення історичної емблеми Роми. Ми з гордістю оголошуємо про поступове повернення історичного герба, символу, що втілює душу цього клубу. Це рішення ухвалено з глибокою повагою до нашої традиції та у відповідь на щирі побажання наших вболівальників, йдеться у заяві клубу. Повна зміна нинішньої клубної емблеми відбудеться у 2027 році на честь сторіччя клубу. Історичний сезон Олександрії в УПЛ завершився сенсаційним другим місцем. Команда не лише забезпечила собі участь у Єврокубках, а й уперше в історії обійшла «Шахтар», який традиційно домінує в чемпіонаті України. Захисник команди Володимир Шепелєв зізнався, що був щасливий стати частиною цього досягнення, повідомляє Український футбол. Володимир Шепелєв зазначив, що має чудовий настрій після сезону, адже футболістові вдалося вписати своє ім'я в історію одразу двох клубів, завоювавши срібло з Олександрією та золото з «Динамо». Сезон був напруженим, і команда втратила важливі очки в матчах проти Руху та Карпат. Особливо болючою виявилася нічия з першим із цих клубів на останніх хвилинах, коли команда Руслана Ротаня повністю домінувала, але пропустила з пенальті. Шепелєв підкреслив, що команда зосереджувалася виключно на своїй грі. Успіх Олександрії став результатом якісного складу, правильної підготовки та внутрішньої віри у свої сили, попри силу суперників. Наскільки я зрозумів, від керівництва було завдання – третє місце, ми його виконали, а потім з'явився шанс поборотися за перше. У підсумку стало друге. Прямих завдань ніхто не ставив, але від тренерського штабу постійно звучало – треба потрапити в Єврокубки, заявив Шепелєв.
Роналду на клубному чемпіонаті світу не буде. Про це особисто повідомив португалець. Майже вирішено, що я не братиму участі у клубному чемпіонаті світу FIFA, попри численні запрошення та пропозиції. Були переговори, контакти, але треба думати про короткосередню і довгострокову перспективу, сказав Кріштіану. Барселона прощається з Тер Штегеном. Головний тренер синьогранатових втомився зносити поведінку співвітчизника, який обурився через відсутність у півфіналі Ліги чемпіонів. До того ж, його агент неодноразово надзвонював спортивному директору Деку, повідомляє Діаріо Спорт. У разі відсутності травм в інших воротарів, Тер Штеген більше не вийде на поле. Капітан молодіжної збірної України Володимир Бражко опинився в епіцентрі дивної ситуації. Відомо, що 23-річного півзахисника включили до заявки на молодіжне Євро 2025. При цьому Бражка знову проігнорували під час формування національної збірної на плей-офф Ліги націй. Володимир Бражко є лідером Ю-21 і один із головних героїв кваліфікації. Він провів 5 матчів відбору, в яких Україна здобула 5 перемог із загальним рахунком 12-2. Завдяки участі в тих іграх Бражко має право грати на турнірі, попри віковий ліміт. Парадоксальний є клубний статус гравця. Цієї зими Бражка хотів купити Вулвергемптон, але Динамо відмовило. А з січня він лише 4 рази виходив у старті. Гравець фактично втратив місце в основі, але залишився найважливішим елементом молодіжки. Не знаю, чому не викликали до національної збірної. Це рішення тренера. Я просто буду грати у футбол. Зараз поїду в молодіжку, зіграю там. Дуже сподіваюся, що вже в наступному виклику опинюся в головній команді. Я зроблю все для цього, пояснив Бражко. Мені чесно не зрозуміло, чому не викликали Бражка, чому не викликали Довбика, чому такі сильні футболісти не потрапили у збірну, навіщо з цього робити скандал? Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!